Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, до чого ведуть мене ці відносини. Карта колода Нитки любові, оракул Нитки любові, на дні колоди карта краху, це я ще не бачила, і соблазну. Будемо дивитися, хто ви, хто ваш партнер і до чого ведуть ці стосунки. Колишні стосунки, вірніше, теперішні і ті, що, ті, що вже давно, і ті, що нещодавно. Давайте будемо дивитися. Подивимося, хто ви у мене на сьогодні. Подумайте про себе, подумайте про партнера і будемо дивитися. Хто ви в мене на сьогодні? О, Господи, знову такі самі карти. Карта вампіру. Ви у нас боретеся в якомусь любовному трикутнику. Чесно, я не спеціально. Ваш партнер. Ваш партнер зараз страждає через те, що ви не з ним. Угу. Хоче побачення. Що між вами зараз? Що між вами зараз? Куди ведуть вас ці стосунки? Чому вони вас вчать? Хоч би не забути. Ведуть, вчать. І е, порада вам. Так, на дні колоди карта листування, про що каже про те, що інформацію... От людина хоче з вами спілкуватися. Отак буду показувати. Поїхали, дівчатки і мальчики. Е, так, ви у нас сьогодні людина в якихось стосунках в любовному трикутнику. сто відсотків. Якщо це не так, ви... Це не про вас. Закривайте розклад. Далі. Е, вам кажуть про те, що ви наразі знаходитеся на виборі, е, що ви обісточені, що оточення, яке біля вас імені чомусь іде вдома. Карта зради. Можливо, вдома у вас зрада, про яку ви знаєте, не можете сказати, не можете... Я не кажу, що це ваша саме зрада, тут йде саме чоловіча зрада, але може бути по-іншому. І про те, що це вас просто спустошує. Біля вас людина, яка вас спустошує, яка вас жере, вибачте. Людина, яка з вами конкурує, біля якої ви, знаєте, от ви таке світло, от реально, ви таке світло, а начебто біля вас людина, якщо це жінка, то це в чоловічих енергіях совершенно жінка. І вона от живе за ваш рахунок. Елементарно, якщо ви навіть менше заробляєте, вона живе вашим ресурсом, вашими енергіями. Тому що, як казала одна розумна людина, що людей багато, донорів, а енергія в одиниць.
Зрозуміли мене. І каже про карта про те, що ви на виборі. Далі, ваш партнер. Ваш партнер, я чомусь подумала, що це ваш чоловік, але це не чоловік, це третій фактор. Е, тому що, я думаю, чоловік би був з вами при бажанні на побаченнях. А тут карта того, що людина хворіє. Людина хворіє, людина в безнадії, не сподівається, або дуже сподівається, дуже хоче. Але ви не даєте, знаєте як, навіть натяку на те, що щось може бути. Отак мені йде. Людина хоче з вами ближчого спілкування. Тут саме з такою ніжністю, з такою любов'ю. Начебто, знаєте, хоче, не знаю, ваші ці перелякані очі просто е, зробити максимально все, щоб ви могли довіряти людям. Людина зараз страждає. Про що карта хвороба? Давайте запитаємо. От він страждає через вас, от чесно, карта жінки. Людина, цей партнер страждає через те, що ви не разом. Він е, знає, можливо, що в нього немає шансів. Можливо, в нього в самого дома ситуація, яка, яка йому не дає можливості до вас рухатися. Але він хоче. Що між вами зараз? Ай, між вами зараз сльози, принуждение і путешествие. Давайте запитаємо, про що принуждение. От ви, ви знаєте, про що кажуть? Про те, що ви м, змушені бачити одне одного. Ну, це класно, чесно. Ви змушені, ви, начебто, підпитуєте оці ваші емоції, знаєте, чим? Ваше бажання ви підпитуєте тим, що вам доводиться бачитися, що ви в якомусь одному руслі, можливо, в одній, на одній роботі. І через це ви не перестаєте, не менше страждаєте. Розумієте, про що я кажу? Так. Тому що ви один одного підтримуєте якось, ну, як можете. Але страждаєте через те, що немає більшого. Причому страждаєте ви обидва, я вам скажу. Підтримку ви отримуєте одне від одного. Бажання у вас є. Але е, поки що вам не одним шляхом. А ви дуже хочете. Далі. Поїхали. Мені вже подобається. А, так, що мене чекає в цих стосунках? Що мене чекає в цих стосунках? Дівчатки і мальчики. Вас чекає романтика в будь-якому випадку. Вас чекає, я так думаю, що це ви люди з роботи, ви на роботі разом. І вас чекає заздрість людей, які, які можливо, щось розуміють, то те, чого ви не бачите, що видно. Карта блоку далі запитувати не дає. Хочу ще запитати все одно. Е, про що, ну, знову ж таки, бізнес-леді, про те, що ви стикаєтеся на роботі, бізнес-леді, про те, що ви от холодна-холодна, знаєте, але ж все одно жінка, от так хочеться мені сказати. Зараз буду показувати. Е, холодна-холодна, але ви розумієте, от ви не можете не проявити цю ніжність, тому що вам з цією, ну, вам ця людина приємна, і вам все одно з нею дві карти шляху, що ви все одно стикаєтеся. Розумієте, що у вас якісь робочі моменти, можливо, можливо, ще якісь моменти, де ви, де ви хочеш, не хочеш, пересікаєтеся. Через що у вас заздрість в колективі? Через те, що ви, ну, непогано таки спілкуєтеся. Так. І через те, що у вас є вибір, а можливо, в когось немає. Угу.
Е, ще давайте хочу ж таки розгорнути. Що ще вас, крім романтики, чекає в цих стосунках? Що чекає вас у цих стосунках? Ну, якісь новини, звичайно. Якісь новини. Тут на новинах, дівчатки, е, якісь новини, які приведуть вас до щастя. А про що злість? Не дає питати. Е, да, давайте так. Е, будете в щасті все одно, дівчатки, я вам чесно кажу. Тут навіть, можливо, зародження нової сім'ї, зародження якогось нового проекту. Давайте так, що е, чекає негативного? Ну, от знаєте, про що кажуть? Про те, що все-таки вибір ви зробите. Карта зради, е, можливо, навіть будете самі на себе сердитися. Можливо, хтось, знаєте, як е, підсвіте, кому не треба, е, про ці стосунки. І через це ви будете сердитися. Але це вас не мен... не, ну, ви розумітимете, що знову ж таки карта краху, що десь закінчиться, а десь буде щастя. Ну, це вселенна, десь забирають, десь віддають. Все насправді дуже справедливо, все, що відбувається в нашому житті. Так, далі. Чому я вчуся в цих стосунках? Давайте ж запитаємо, чому, чого ви вчитеся? Е, так, карта нужди, карта ігри і карта отраження. Давайте про, запитаємо, про що нужда. Знаєте, як я вам скажу, вас вчать, от карта нужда і полон, вас вчать виходити. От саме обіграти по карті гра, вам, вас вчать обіграти оці якісь, е, знаєте, як кандали, якісь обмеження, те, чого ви собі не дозволяєте. Розумієте? От те, що вас обмежує, вас вчать начебто от переіграти це. Карта помсти. Кажуть про те, що ви навчитеся давати здачу, вибачте, і карта отраження, знову ж таки, тут вона каже, стоп, не треба зі мною так говорити. Кого б це не стосувалося по роботі е, дівчат або просто якихось ситуацій сімейних. От вас вчать, знаєте, начебто, от так, як воно дійсно треба, реально жити це життя граючи в нього. Розумієте? Якщо ми всі трошки глибше подумаємо, буде більш осознані, ми зрозуміємо, що ми просто в грі. І от вам тут кажуть, тут справа в тому, що прийти до щастя, треба просто зіграти, обіграти оцей полон. Можливо, навіть, знаєте, бути не жертвою, а бути охотником. Наручники у вас в руках, ви можете скувати кого завгодно. При бажанні ви можете отразити все, що вас не влаштовує, дівчатки. Зрозуміли мене, так? Що ще вчать вас? Помсти. Я в хорошому сенсі слова.
Давати здачу. Що ще вчать? Вас в цих, в цих відношеннях вчать любити, знову ж таки, довіряти людям, знаєте що, е, і, можливо, навіть е, тримати якісь моменти в таємниці, моменти доходу, е, моменти, е, знаєте чого, е, от добре у вас, от менше подружок, вибачте, так, менше подружок, які вам взагалі мало знайомі. Розумієте? Що вас вчать любити? Що ще вас вчать в цих стосунках? Карти блоку. Так, щоб багато я вже спросила, взагалі не багато. А, так, добре. Е, давайте так. Я все одно хочу щось запитати. Що вчать? Від чого вас оберігають в цих стосунках? Оберігають? Від вибору по пристрасті тільки. Розумієте? От ви, можливо, перший раз вибрали по пристрасті, а тут вам кажуть, що це ловушка. І треба вже бути, вибачте, навченою дівчинкою і вибирати не тільки по сексу, а, знаєте, більш дивитися, що чоловік робить. От не обирати саме, бо я люблю, а обирати, коли мене люблять. Розумієте? Коли до мене роблять перший крок, коли до мене роблять зайвий крок. А не тоді, коли тільки я закохалася і більш нічого не бачу. Так, тому що це самообман. Розумієте, про що? От вчать вас не бути в самообмані. Ще. Вас вчать довіряти Всесвіту, молитися. І кажуть, що ви собі можете вимолити, дівчатки. От Всесвіт вам, я вам чесно кажу, от спробуйте. Всесвіт вам принесе людину, приведе людину. Якщо це дійсно ваша людина, вона від вас ніколи, ніколи не, нікуди не дінеться. Розумієте, ваша від вас не піде. Вас, вам Всесвіт приведе достойного партнера. Я трошки відвлічуся заради сім'ї, до речі. Була в мене одна знайома, набагато постарша, і вона казала, така вона була, ну, не дуже файна, зрозуміли мене, і вона казала, російською, правда, казала, що вот девочки такие все красивые-красивые, а я вот один, одно утро проснулась и решила, что я ничем не хуже других. І вона каже, що я за рік собі вранці та ввечері просила гарного чоловіка, прям таке, треба ж знати, який він гарний, вона прям розписувала, який він повинен бути, всі-всі-всі його якості зранку. Вона собі за рік випросила, на розсвіті і на закаті. Це я вам кажу ще одну практику. І вона собі випросила чоловіка, знаєте, як вона каже, у мене був ідеальний чоловік. Єдине, що я не вказала, те, що, що він е, забула вказати, щоб він готував їсти. А так вона каже, він робив все. І це вона була зовсім не красуня. Тому діло не в красі, а в тому, наскільки ви, ви себе любите. Це я відволіклася. Але я думаю, багатьом дівчатам, я навіть при, приблизно знаю кому.
А, по коментарям саме зрозуміли мене, що буде актуально. Вимоліть собі, мож, це можна зробити, випросити, випросити прям таки, ну, полюбіть себе, і Вселенна вам дасть таку саму любов, зрозуміли мене. Е, достойну пару. Так, порада вам. Порада вам, насолоджуйтеся життям. Якщо вам треба, от буду казати, дівчатки, як іде мене, не треба мені казати, що я за, за, за трикутники, я не за трикутники, є нормальні чоловіки, є нормальні жінки, ні. Але е, порада вам, живіть там, де вам щастя. Особливо, якщо вам, якщо вас тут прям таки уничтожають. Вибачте, живіть так, там, де вам, де у вас щастя, де ви почуваєте себе щасливою, потрібною, коханою, обглаженою, обцілованою. І, можливо, саме на цьому ресурсі я тільки, тільки віддаєте, віддаєте, віддаєте. Так, так же можна захворіти, вибачте, і померти. Порада вам іще. Кайфуйте від життя. Порада вам іще. Е, будьте як дитина, знаєте, як... Будьте як дитина, радійте несподіванкам, от радійте будь-якій мелочі. Про що карта, карта краху? Про те, що, можливо, буде, оце попередження, я теж буду казати, яке є. Попередження про те, що, можливо, розвалиться ваша сім'я. Розумієте, через це. От я вам також про це кажу, так, крах сім'ї, через коханку. А можливо, тут вже є коханка, про що нам також сказали. Порада вам. Можливо, там і зберігати, вибачте, нічого. Розумієте, що приведе вас до розчарування. Але у вас є люди, з якими, які вас підтримують, знову ж таки, які є вашою базою. Розумієте, зараз не чоловік тут у вас підтримка, а ті люди, які вас просто оточують. Зрозуміли мене? І, коротше, мрійте, і це все здійсниться. Я благодарна, що ви мене слухаєте. Я знаю, що мої розклади не для всіх, але мама і не для всіх дитину виховувала. Правда ж? Я кажу про кожного з нас. Ми ж не по шаблону всі, ми всі різні, всі індивідуальні і всі особливі. Приймайте во благо. Я благодарна всім, хто біля мене.